Окрім шести поранених активістів, які знаходились на блокпосту біля сьомого кілометру, постраждав і співробітник ДАІ. Всі, хто отримав травми, були доставлені до першої міської лікарні для надання первинної медичної допомоги. Поки співробітники Служби безпеки України проводять розслідування інциденту, від міліцейського керівництва ми почули наступний коментар.
Своєчасно була створена слідчо-оперативна група з працівників прокуратури, С Б У та міліції. Всі висококваліфіковані спеціалісти оглянули місце події, дається правова оцінка і кваліфікація вказаним подіям, які своєчасно зареєстровані. Про результати додатково буде вас повідомлено.
Вдалося поспілкуватися і зі свідком цього прикрого випадку на Одещині.
Я лежал, спал, а пацаны вот, э, стояли, дежурили. Ну, один стоял, а, а те возле костра сидели. И э, кинули гранату осколочную. Э, Диаметр пятнадцать сантиметров, двадцать сантиметров. Ну, по-моему, кости ни у кого не задеты. Но милиционер вроде оттуда прохромал сюда, кость тоже не поломана.
У поранених переважно легкі рани. Поранень в голову, груди та живіт вдалося уникнути.
Все пострадавшие э, получили диагноз взрывная травма, э, получили различной степени оскольчатые поражения ног в основном, э, один тело, э, у одного повреждение коленного сустава.
Врач вообще сказал: у тебя осколки гранаты есть, но вытягивать их не стоит, потому что я не хочу.
Но они остались
Так он сказал. Поеду дней шесть-семь пролечусь, смогу ходить на эту ногу, потому что я сейчас ее реально даже сгинать не могу. Кстати, забрали каталки, меня просто посадили на это. Пришла медсестра, говорит: а давай мне каталки. Вот. Потом обратно в Одессу, на оборону Одессы проеду.
Вы сами из Одессы?
Нет, я сам с Киева.
Наразі двоє активістів госпіталізовано в травматологію, двоє знаходяться в хірургічному відділенні, а трьох чоловік відпущено додому після надання первинної допомоги. Постраждалі пробудуть в лікарні близько десяти днів, хоча не виключено, що на прохання Ради громадської безпеки Євромайдану їх можуть доправити на лікування до столиці.